Ми не святі. Нема чого питати, чому Господь війну цю допустив. Причин для цього в нього є багато. І відповідь лиш має він один. Багато скажуть, що це дні останні, бо в Україні почалась війна. Візьмуть для цього і слова з Писання, згадають те, що сам Христос сказав, та на секунду хочу зупинитись і кожного про дещо запитать. А як же бути з тим кровопролиттям, яке було потрібно проживати? Країн багато досі воювало, ніхто з нас не казав, що це кінець. Та коли близько, коли вдома стало, ми всі говоримо: «О, гряди, Отець!» Скажіть мені найперше, християни, куди сьогодні дивиться наш зір? Які у нас думки, які в нас плани, і до яких це буде усе пір? Ми кричимо до Господа про милість, ну а у нас давно її нема. Ми всі забули, що це значить щирість у наших вчинках, а не на словах. Та й навіть Бог зійшов зі свого місця, божки там місце в серці зайняли. І в кожного божок цей особистий, їх так багато в кожного в житті, і не мені про все це говорити, бо що у серці кожен знає сам. Так, міг Господь цього не допустити, та це таки пішло на користь нам. Багато чого переоцінили, багато чого у собі знайшли, багато чого зовсім залишили, багато відродили, віднайшли. Не все в житті дано нам зрозуміти, чому і як, для чого і за що. Та будьмо нині, як маленькі діти, яких веде до Батька Цар Христос. Нічого надарма не допускає святий Господь у нашому житті. Хай наше серце Богу довіряє, хай Він нам допоможе все пройти і залишитись вірними Ісусу у всіх моментах нашого життя. Про це завжди до Нього я молюся, бо лише з Ним є в мене майбуття. Давайте цінувати кожним часом, який з любов'ю нам дарує Бог. Молитися до Нього будем разом, щоб Він навчав нас серед цих тривог. Нам лиш потрібно мати чуйне серце і бажання чути Господа Христа, бо незабаром Бог наш повернеться. Готуйся, наречена, і будь свята, готуй себе до зустрічі, до неба, і свою одіж білу очищай. Гряде жених, гряде твій Бог до тебе. Пильнуй, молися і не задрімай.